Доброго ранку. Сьогодні прийшла я до цієї хатини, що ми білимо, красимо. Хочу вам вже показати початок <laughs> малювання нашого. На дворі сьогодні пасмурно. Така погода. Небо таке цікаве. Ось так. В тому році, ні, позапрошлому році, вже 2 роки чи 3 було покрашено не так, а в цьому році дочка малює так по-іншому. Ще не домалювала, тільки розпочала. Я трохи вікна все підкрасю, там ще теж не домалювала, а там воно в кінці у вуглу зробила. Не зробила, намалювала. Хочу намалювати голуба. Тут вікна докрасю, це вже побілено, ще не підводила. Вон там ще не підводила, тут теж дочка ще не малювала, але вже початок є. Аж під верх туди. Отакий малюнок. Домалює ще. Та й буде. Буде для нас буде добре. Що, гусочки, що ви розмовляєте тут? Не бійтесь, не бійтеся. Ну, що таке? Я знаю, що ви любите розмовляти, да. <laughs> Тільки голос почують і летять. Ну, гуси є гуси. О. <coughs> Дощу нема. Посіяла квіти й полила. А, вже трошечки воно сходить. Вже щось бачу сходить. Нехай сходить, щось зійде, щось є. Лілії вже такі величенькі. Тут підв'язали, воно проволоку натягнули. І хай росте. Ірис уже викинув такий бутон. Скоро теж буде.
Ну що, до праці. Робочий день розпочався. Продовжує малювати дочка. Ще роботи, звісно, багато, але вже стає гарно. Потім покажу, яка буде красота. Калина над вікнами. Ой, коли моя дочка докрасе хатину, тоді покажу вам, яка буде побілена. Привіт.
Привіт. Ну що?
Зараз усе обдивлюсь, потім скажу.
<laughs> Давай, контроль.
О, які в тебе краски тут. І салатна, і зелена, і голуба, і синя, і розова, і оранжева, яка хочеш. <laughs> Малюй, малюй, дитина. Будемо зустрічати друзів. Зараз покажу, що там намальовано. Тут уже намалювала. Це вугол такий. Як для мене, то гарний. Та гарний, гарний. Калина, колоски. Ось ще сніп не підперезаний. Треба підперезати цей сніп. <laughs> Букет. І там ще не вугол теж не покрошений. Ось таку красоту дочка наводить коло цієї хатини. Ще є робота.
О, перейду на ту сторону. Сьогодні так пасмурно, ніби для нас погода. Сонце не пече і не жарко. Так? Треба ще забор, мабуть, отой підбілить. Побачимо, як хвате духу. <laughs> Да? Як хвате духу, то. А як не хвате, то й так буде. Ну, а що ж, все не можна. А киця воно спить, клубочок. Да. Ось як домалюєш, вже все, тоді окремий ролик зроблю. А зараз це такий, як трудовий процес. <laughs> Да? Угу. Да. Скільки тут грошей? <laughs> Краска така дорога для водоемульсіонки. Але потім гарно. Це треба здерти буде. Ще тут вікно це ж не красила. Вверху покрашено, а тут ще ні. Покрасимо вікна, докрасимо. Так, ну що, пока пішла я. Ти працюй, а я пішла. Пока.
Пока.
<laughs>